Ой, а що це таке є? А ну, професіонали і аматори. Розкажіть на мені та й всім остальним в коментарях, що то в пору вечірню так трутень цікаво зверху пішов на обліт. Привіт, друзяки, на каналі VIKTOR PRO. І так, ближче до діла. До чого відео? Тема підсадки маток, дуже добрих маток, яких ви замовляєте, або хтось має в себе на пасіці і хоче, щоб їх нормально підсадити, і нормально вони працювали в тій чи іншій бджолородині. Адже матки є різні. Замовляють племінні, замовляють рядові, чистопородні, острівні, інструментальне осіменіння, і пішло, і поїхало. І навіть і свищові, і ройові, які тільки є, по-різному йде, в кожного по-різному, і підсадка також по-різному. В моєму випадку показую, що до чого і як я роблю. Привезли замовлення. Ну, маємо, коротше, такого. Хватає там з Австрії карника. Потрібна підсадка. Звісно, я в свою чергу раніше розказував про ковпачок, розказував про взагалі розплід, який лупиться і туди випускається обов'язково матка із тими бджолами, які є в свиті, тобто в кліточки. Наприклад, ви взяли, у вас в кліточці є ці бджоли, які з нею. Ви випускаєте туди. Там нема кому боротися за верховенство, і вони якби з маткою. Матка, якщо знайде собі корм, вона сама може поїсти того медку, а ні, то та бджола, яка є, вона буде годувати. Адже та, що народжується, їй необхідний якийсь період часу, день-два, щоб окрепнути і приділяти увагу матці. Після того, коли ви це діло зробили, проходить 3-4 дні, ви можете, звісно, із тієї сім'ї, яка підігріває знизу через сітку, або ж якщо погода дозволяє, то просто так ящика ставите, відповідна температура, вона дозволяє жити тій бджолородині, а потім собі треба, то й підсилили. Далі що? Питання є в тому, що підсаджують по-різному.
Ось. А основне, що я хочу сказати і показати на бджолородині, та якій бджолородині, на там розплоду, то дві рамки і взагалі на трьохрамочному відводку. Як відбувається те, коли до вас приїжджає матка, і що необхідно знати, такий як буде маленький лайфхак, адже є проблеми, часом буває, що зроблять відводка, кинули без бджіл туди матку в клеточці, відкрили, і тая бджола молоденька, вона раду дасть у тому канді, щоб проїсти, щоб зайти туди і там працювати. Матка, звісно, якщо канді густе, якщо воно відповідно не пливе, вона може і там загнутися. І таке буває. Ось. Тому я в свою чергу, коли підсаджую, я вам зараз покажу, як то я роблю. Ну ось, матка, яка приїхала. Дивіться, вона сама. Супроводжуючі бджоли тут не потрібні. І будемо підсаджувати. А як воно буде робитися? Дивіться, в більшості так і робить. Відкриває. Бачите, є відкрита, правда? Що далі робимо? Ну, що робимо? Показуємо. На моєму прикладі відводочок на три рамки. Розплід був різновіковий, але вже я перед цим свищевики здер. І все, гудуть. Матки немає. Що я роблю? Виймаю. Ось і дивіться. О, ложу, щоб було всім добре видно, що буде відбуватися. Показую. Молоденька бджола. Дивіться, одна, дві, три, чотири. Коротше, можна назбирати. Молоденької бджоли куча-куча є, тобто повиходили. Це спеціально, щоб для кліточок, коли підсаджуємо, як я роблю. І так, матка з бджолою, яка буде з нею. Обов'язково до доби має бути бджола там. Я вам скажу, якщо вона ради не дасть собі навіть, щоб прогодуватися, вона буде випрошувати те годування, харч від бджіл, які будуть їх годувати. Відповідно, будуть годувати матку. Відповідно, матка буде годуватися навіть від внутрішніх бджіл, адже за декілька днів, поки оце є прогризеться, ця бджола всередині буде доросліша, і вона і так має запах бджолородини. А що запах бджолородини дає для цих бджіл і для матки, яка також набереться? Звісно, що свої своїх. <laughs> Ось так. Так що свої своїх приймуть, і матка без проблем буде випущена в бджолородину. Далі ми, як сюди зайде бджола, і вже буде міграція бджіл йти, ця вийде, інша зайде. Ми відкриємо їм друге відділення тут, і вони вигризуть і матку випустять всередину.
Ну, це для прикладу. Зроблю таке, от, щоб показати, коли воно дієве. Адже дуже часто буває, коли матка, якщо сама, вона там в кліточці не виживає. Або забивають її, або вона там з голоду може померти, і бувають, ну, такі казуси. Тому будьмо обережні, друзі. Ну і все, працюємо на те, щоб дати оце є добро сюди. Ще раз показую, як воно є. Ставимо всередину. Ось так. Є потреба, то після того, дивіться, як що робиться, як ідуть до неї. Після того, коли їм буде там голодняк, грубо кажучи, через відділення, там, де сітка пластикова, де віконце, вони будуть доставати отой мед, що там рідкий ви бачили зверху. Не умруть з голоду навіть матка, вона буде робити все для того, щоб спожити. І, як говориться, залишитися живою. Тому то наша обережність має в життю бджіл велике значення. Все, всім добра, здоров'я, вдачі в бджолярському сезоні. Всім нам перемоги. До побачення. Пока.